Як користуватися порошками сухими у аромалампі? Ми беремо аромалампу. В ідеалі це має бути аромалампа зі з'ємним вершечком, так, щоб туди по можливості покласти якусь фольгу можна було, да? Тобто регулювати. Більше диму, менше диму, це дуже гарно допомагає саме от, а, так користуватися. У мене звичайна аромалампа, я запалила свічку. Свічки ми беремо великі. Є аромасвічечки маленькі, є більш, не аромасвічки, а чайні, чайні свічечки. Да, це звичайна свічка, зараз покажу, може прогрілась. Так, отака свічечка у о, залізній такій тарі. Ми беремо порошочок і насипаємо його зовсім-зовсім трошечки. Розрівнюємо і чекаємо, поки почне виділятися легенький такий димочок. Воно дуже гарно буде пахнути. Звичайно, це залежить, знову ж таки, від висоти, тому да, високі аромалампи, вони ну, не будуть підходити для цього. Так, на відео не видно, але вже з'являється трошки димочок потрошку. Звичайно, угу. Так, так, дуже легенький димочок, який дуже приємно пахне теплими травами прогрітими. От, тому вибирайте низьку аромалампу і високі великі свічки для того, щоб максимально високо вогонь діставав. Ну і, звичайно, в ідеалі це будуть з'ємні. Якщо ви візьмете з'ємну аромалампу, яка розділяється на дві частини, то там ви просто фольгу будете накладати, да, тобто наверх будете класти сюди фольгу над вогнем і будете регулювати абсолютно спокійно цей процес, як вам захочеться.